У Краснограді відбулося представлення нового прокурора району. Цю важливу відповідальну посаду обійняв наш земляк, молодший радник юстиції Андрій Кудревич. Керівництву Красноградського району його представив особисто прокурор Харківської області Василь Сенчук. За його словами, головним завданням в роботі прокуратури Красноградського району повинні стати боротьба з корупцією, здирництвом, повага до суспільства.
Ми повинні всі разом зрозуміти, ніякої корумпованих систем. Це повинно бути виключно. Ніякого здирництва, ні числа ніяких сил правоохоронних, владних, суспільних, що хочете. Є закон, є мораль і є людські відносини один до одного. Влада дана для того, щоб допомагати суспільству жити вільно, поважно і захищено. І таким чином ми тоді зможемо засвідчити нашому зубожилому народу, нашому надзвичайно вже зневіреному народу, що влада є достойна того, що вона сьогодні є влада. Хоч селищний голова, хоч дільничний інспектор, хоч прокурор району, хоч прокурор області, хоч генеральний прокурор. І це є перше, на що надзвичайно я націлюю органи прокуратури області.
Нагадаємо, що Андрій Кудревич в органах прокуратури працює з 2004 року. Починав свій трудовий шлях на посаді помічника прокурора Красноградського району. Працював тут старшим помічником та заступником прокурора району. Очолював відділи прокуратури Харківської області. З березня 2012 року і до останнього призначення працював прокурором Кегичівського району.